Ми всі прекрасно розуміємо, що військо без церкви ніяк не може бути. Тому рішення було не то, що прийнято, воно однозначно на рівні командувача Національної гвардії завдання було поставлено щодо будівництва безпосередньо каплички або храму. Ну, вийшло так, що було прийнято рішення все-таки збудувати церкву, і цим питанням воно було одне із пріоритетних, тому на протязі близько 3 років ми цим питанням займалися, і, як бачите, зараз побудований храм, побудована споруда, яка може духовно збагачувати весь особовий склад, як і офіцерів, військовослужбовців за контрактом, солдат строкової служби, так і їхніх членів родин. Багато меценатів, добродіїв, які відгукнулись, і це дуже позитивно, які безпосередньо мешканці Вінниччини, які надали нам допомогу, і було збудовано цей храм.
Починаючи з давніх часів християнства на Русі, ми знаємо, що в таких, як ми кажемо, по сьогоднішньому військових частинах, то були чи козацькі, чи інші, завжди були церкви. Церкви, куди могли воїни завжди приходити, чи то козаки, чи пізніше воїни, для того, щоб там отримати і духовну допомогу, і благословення на захист нашої рідної вітчизни. І от сьогодні ми маємо на місці тих храмів колишніх, сьогодні відновлюються нові або будуються нові храми. І сьогодні маємо таку радісну історичну подію в такий прекрасний день, коли у цій військовій частині збудований храм на честь святого великомученика Юрія Переможця. У храмі, беручи благословення, ми в тому числі і просимо заступництва, щоб вони пішли і, мужньо захищаючи наші рубежі, нашу батьківщину, живими і здоровими поверталися додому. І в цьому їм хай допомагає Господь, святі небесні покровителі, архістратиг Божий Михаїл, і в тому числі ваш від сьогоднішнього дня небесний патрон, святий великомученик Георгій. Чин освячення храму і престолу – це той стіл, на якому буде приноситися безкровна жертва. Верніше, сьогодні, після освячення, на ньому була відслужена перша божественна літургія і принесена безкровна жертва. І те, що сьогодні, напередодні річниці так званої повномасштабної війни Московії проти України, ми освятили цю святиню. І це вже нас надихає, і нас, церковників, і військових службовців, в першу чергу вашої частини, на ту віру, що дійсно так, перемога буде за нами, тому що на нашій Стороні правда, а там, де і правда, на тій стороні і Бог. І хай Господь усім нам допомагає у цьому, що ми хочемо звершити. Ну, а як для України, яка сьогодні захищає себе від лютого ворога, надзвичайно просимо миру, але не просто миру, але повної перемоги над нашим ворогом і справедливого миру. Справедливий мир буде тоді, коли всі ті території, які захопив наш ворог, будуть повернені, і Україна, як і надалі, буде великою, заможною, незалежною і мирною, і квітучою нашою землею, нашою Україною, нашою державою.